Так, нормально там. А, тут мікрофон. <coughs> Так, треба ще зараз запускати. Холодно. Жорстко. Ну я не буду включати отоплення, що це принципіально. Я ні копійки не віддам цій країні більше. Опа, Twitch. Ес Ар Havsek запустив стрім. Ого. Блядь, так давно не запускав, я ждав його стріми кожен божий день. А, точно, то що треба ще сім. Короче, якась хуйня вилізла, наїбали. Подурак. Ем... Twitch, Twitch. Такс. Мені треба вспомнити, як то я це на ліву сторону кидав, да? Да. Це на праву. Дальше запустити D S X для DualSense і M S Afterburner, щоб не згоріла відеокарта. А де вот это саме, а от. Трошки тихіше. Так, а чого воно не поверх всіх окон? Чикс. Та не ти. Угу. Ого, я перший раз запустив стрім, і воно мені правильно показало цю, показало назву стріма, а не, як завжди, я нажав Доне, а воно не сохранило і запустило мені з, з назви попереднього стріма. Тупа тупорельська дебілка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А, воно ще запустило, пообновляло його. Опа! Так, відключаємо зарядки, бо я забув його зарядити і навіть не пам'ятаю. Ну, мені кажется, там процентів сімдесят має бути, шістдесят десь так. Nobody.
Ого, а що ти забуло DualSense мого любименького? Nobody's else. Ну. І. І. О, да, сразу коннектится, да? Что мне почулось? Что мне показалось? Та, блядь, что опять не так с тем блютузом? М? Поднесите, чтобы настроить под, подношу, блядь. Ну, це законектиш я тепер? І. Я тебе понял. Слава Україні. Це, походу, охуєнне обновлення на D S X. Короче, воно підключає DualSense, но тільки я запускаю D S X, воно його нахуй шле. А тепер отак робимо. Удалить устройство, да. Да, я сказав. Виймаємо свісток, втикаємо свісток. Включаємо пошук пристроїв. О, і додаємо заново. Потому що що правильно, перезагрузка рішає дев'яносто відсотків вообще всіх проблем, блядь, існуючих. Щоб людей можна було перезагружати. Хоча, в принципі, можна виробити, і вони перезагружаються. Ну, это уже совсем другая история, казав Леонид Каневский. Ну і ти законектилась? Yes! п'ятдесят п'ять відсотків, о, ну, хуйня дело. Ну ладно, я думаю, може хватить. Так, пауза. У мене є дуже таке почуття, що цей. Як його, скажіть, я скажу. Початок стріма буде просто німий, бо за авторське право їбуть. Ой, яйця чухаються. Сорі, що так, прямо на стрімові, безпардонно, но мені похуй. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж я надіюся, сьогодні допройду того Росомаху. А, точно, стану переключити, малого немає, я вже все, потеряний. Чик-чик-чик-чик-чик.
Um. Excuse me. Що з стрімом? Короче, стрім умер. Ну, не стрім, а игра якогось хера, короче, зависла. Надо перезапускать. О, не, зависла. Ладно, вопрос хороший тоді. Чо в мене якісь жовті хуйні по боках? Це типа O B S обновлення показує, що зараз так е, цей, типа запись іде, як Zoom чи що? Мені таке не нравиться. Ну це сто відсотків із е, O B S-ки. Ой-ой, зараз твої настройки і от заново, нач- блядь, бісить. Стабільне показати вікно підтвердження. Так, де сюди галочки, просто їх треба брати. Системний трей. Не знаю, що це таке. Показано напрямні вирівнювання у пікселях. Воно? А. Ні. Е, багато показано систем, малювати зони безпеки. Оце воно? Ні. Відео. Бля, ну я очень сейчас не хочу цей стрім офати і запускати заново, тому що мені лень це два рази робити. Я типу зараз буду трахатися час, але попробую це рішити без перезапускання стріма. Системний трей, ну давай. Е, ау. І що, і що ти таке? І що ти появилася тут залупа? А? М, Повноекранний про- проєктор, повноекранний проєктор, програма. Приховати. Ну, гуглимо. Я нікуди не спішу, мені пофіг. O B S. Жовті лінії. А, рамка, жовта рамка. Ой, за неправильно збільшився захват екрану, при возникає на, на обновленных устройствах. Ага. Это, это, конечно, классно, но... Дублирование дисплея, шо? Блять. А можна, сука, хоч... От почему нема ні одного, блядь, українського сайту, який може показати, як рішити проблему? Ну, чим мені треба з компа заходити, включати зараз їбучий цей? Ой, ой-ой-ой, точно надо сцену переключити. Включати їбуч... Шо, та йди ти нахуй. Їбучий V P N, щоб загуглити проблему. Через нахуй ненавиджу Україну. Так, з O B S, жовта рамка.
Дивимося. Так, так, так. Свойства захвата экрана, выбрать метод захвата, дублирование дисплея с D X G I. Э, Рамка. Це, звісно, все класно, але чого його раніше не було? А він зараз тільки появився. А ну, то есть я переключаю сцену і появляється ця херня. І мені. М, А де екран у мене? О, захват екрану. Властивості. Метод захоплення автоматичний. О. Ага. Охуєнно захватило просто, блядь, нев'єбічески. Хм, на, але ж пофіг, блядь. Нахуй я це обновлення ебуче встанавливав, сука, ну, блядь, дебіли нахуй роблять. Ну ладно, давай зараз запустимо ігру і подивимося, чи воно ігру хоч буде бачити. М. Ох, сука. Та й в мене, короче, якась хуйня зі стрімом. У мене з- обновив O B S-ку і тепер е, вокруг екрану жовта рамка, а типа є. Короче, піздець якийсь. Нахуй ніколи більше нічого обновляти не буду. Блять, раніше лю- робили люди, а нахуй, а не криворукі долбойоби. Тому що понабирають, блять, по об'явленню, сука, баранів. Я не хочу грати, блядь, з їбучою рамкою на пів екрана. В чому от проблема? Ну, просто убрати її нахуй. Ну для чого вона просто? Ну, і, типу, що я дебіл не розумію, що в мене трансляція ведеться зараз. Зробили все для їбучих, не знаю, не ліберах, а. Короче, дебілів су- сучасних, яким все, все треба, щоб легко було, блядь. Їм даже скоро буквар на буквар зроблять, як букву А правильно поняти. Тому що вони ніхуя самі не можуть. Ой, боже, я тупий, не бачу, що в мене, блядь, стрім ведеться, давайте добавте мені рамку, бо я, блядь, чотири часа сам з собою говорив. Сука. Блядь, бісить. І що мені тепер робити? Ну, блядь, якщо зараз кидати O B S до предыдущої версії, то ж воно вс- ну, все одно придеться офити стрім, а я не хочу це робити. Ну, тупо лень. О, бля.
Примусовий S D R, що це таке вообще? Ніхуя воно не поміняло. Типові, що це таке? О, ні, а, понятно. Типу за замовчуванням. Та що ти ChatGPT не поможе? Мені все говорить це із-за того, що. Бля, щас. Там писав в гуглі. А, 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 а. Желтая рамка O B S Studio появляется из-за неправильного сбившегося захвата экрана. Проблема возникает на обновленных устройствах и операционных системах. Все. Це офіціальний сайт, блядь, е, цього O B S-ки. М, При обновлении операционной системы или перестановке утилити O B S они столкнутся с тем, что при экране желтая рамка. Запуск утилити выходит в эфир, другие пользователи жалуются не приступ контур даже при работе других программ. М-м-м, Неправильный захват экрана. Программа O B S обладает уникальной функцией, просто идите нахуй. А можна мені ще більше води налити перед тим, як сказати кришити? О, давай. Настроить зону захвата, сразу сделать это один раз, проблема решится. Необходимо открыть вкладку общих настроек, где находится вкладки файл под названием Settings. Де файл. Ой, сука. Переключить язык интерфейса на русский. А ще що вам? Це що, бля, ла- лагідна русифікація? Класно, затем общий раздел содержание все. Вывод, вкладка запись. Давайте вивід, записування. Е, Открываем вкладку відео. Блять, ти що, дебіл нахуй? Який нахуй вибор? Ну же знаєш, якщо вибрав використовувати кодувальник, короче, я тебе поняв. Відео. Ш- Блять. Яка вкладка общих настроек? Що це таке? Ой, блядь. Без включенной трансляции настроить область захват не получится, поэтому переработать настройки стоит проверить, что выключить интернет, который позволит предоставить правильный доступ к онлайн-видео.
Я нахуй сейчас е, роз, розіб'ю собі їбало. Чесно. Просто інструкція. Виберіть вивід і вкладку запись. Після того, як вибір зроблено, відкриваємо вкладку відео. Який нахуй вибір? Що? Ну я зайшов туди, блядь. Що мені там вибрати? Ну ви дебіли, чи дає. Ой, як я ж думав, що ой, зараз класно запущу, на- блядь, запущу на лайтовий стрім, буду класно грати, шутити. Я зараз, блядь, ну, надо мною шутить жизнь, як я поняв. Ну, блядь, ну я. Ну, блядь. Що таке нахуй? Вкладка файл под названием Settings. Да, це ебуче обновление. Я же чувствую, чувствую, блядь, так зроблю нахуй, що в мене і все, блядь, і донати, тупо все, блядь, послітає. Що, блядь, буде, ну, треба буде напишуть, блядь, перескладіте комп'ютер, тоді проблема вирішиться. Що, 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 блядь, що, блядь, вибрати? Ну, я не понимаю, які ж, короче, якась хуйня сайт, блядь, долбойобів, сука, а, а, рашистських. Мені похуй, хай банять. Дивимося відео.
Привет! Сегодня я покажу, как убрать бесячую желтую.
Можешь хуй показать?
Первым делом нужно открыть, собственно, O B S.
Открив.
Так, мы попадаем в O B S. Первое, что мы увидим, это сцены и источники. У меня сейчас два, потому что я сейчас, как видите, записываю через O B S, поэтому мне это нужно. Но у вас одна сцена.
Угу.
Что вам нужно сделать? Это захват экрана. Вы нажимаете на него правой кнопкой мыши, дальше нажимаете на свойства, и у вас по умолчанию здесь стоит настройки, то есть автоматический метод захвата.
Да. Ну, давай, ти зараз робиш те саме, що мені.
Поменять. И нужно поменять на копию рабочего стола. Но как только мы это сделаем, у нас будет черный экран. Чтобы это исправить, что нужно сделать? Нужно открыть настройки, дальше система, после этого дисплей, крутим вниз и находим графику, нажимаем сюда. Здесь нам нужно нажать на обзор, нажимаем сюда. Мы попадаем вот в такую менюшку. У меня здесь уже все по умолчанию открыто, но если у вас такого не будет, то
Давай, блядь. Короче, Склифосовский.
который у вас установлено, это O B S, в моем случае это диск, то Common, находим вот это вот приложение, просто нажимаем сюда, оно сюда добавляется, нажимаем на параметры, после этого ставим энергосбережение, нажимаем сохранить, закрываем настройки, заходим в O B S, снова заходим на наш экран, правой кнопкой мыши, свойства, копия рабочего стола, как видите, ничего не поменялось. Почему? Потому что нужно перезайти в O B S. Итак, мы только что перезашли, снова нажимаем правую и меняем автоматически на копию рабочего стола.
Ой, блядь.
Все, как видите, все.
Просто... Щоб пом- в- убрати жовті рамки, встаньте раком, крутіть сальто три рази проти часової стрілки, і тоді, возможно, у вас колись там стрім настроїться.
Ну, я в ахуї. Дисплей. Крутимо вниз. Настройки графики. Классическое приложение. Обзор. І мені зараз треба O B S вибрати. Давай, де вона? O B S, Bin. Вибрав. Параметры. Windows принимать решение, энергосбережение. Как следующий высокая производительность. Не похуй вообще. Что там той тип казав? Заходим сюда. А, не, не сюда. Сюда, сюда. І ніхуя не міняється, поки ми не перезапустимо стрім. Ну, класно, що ще можу сказати, блядь. Просто охуетительно. Короче, ладно, я сейчас буду перезапускати стрім, бо це пізда якась.